Привіт! Тема нашого з тобою сьогоднішнього уроку – середовище редагування читання тексту. Сьогодні ми з тобою трішки ще попрацюємо з таким текстовим редактором, як Word. На минулому з тобою уроці ми згадали, чуть-чуть ознайомилися з його видом, дизайном, як він виглядає, чуть-чуть пройшлись по його панелі інструментів. А сьогодні ми будемо ними прям користуватися і прям дивитись, що кожен функціонал може нам, скажімо, в чому може допомогти. І тому поїхали. Перш за все, я відкрию наш вордовський документ. Ось отак він виглядає. Щось знайоме, вірно? І так, згадаємо, що в нас є наша панель інструментів, де ми можемо змінювати шрифт, висоту, можливо, змінювати колір, обирати, де ми будемо працювати з нашим текстом, чи по лівому, чи по правому краю, чи на всю ширину нашої робочої області, чи навіть тільки по центру. Але перш за все, для того, щоб працювати, нам потрібен текст. Тому давай спочатку зайдемо в інтернет, підберемо якийсь текст і тоді почнемо з ним працювати. Зайдемо в інтернет. І так, мені потрібен якийсь цікавий текст. Наприклад, Еней був парубок моторний. Відома балада, я би навіть сказав, що Енеїда Котляревського, і візьмемо перший стовпчик. І так, Еней був парубок моторний. У нас є перший стовпчик, я хочу, щоб він був оригіналом. А також хочу, щоб у мене був дублікат, з яким я вже міг працювати. Тому давай я його виділю. Правою кнопкою по цьому стовпчику я нажму з допомогою мишки, і тепер я оберу копірувати. Зроблю два пропуски вниз з допомогою кнопки Enter. Нажму ще раз правою кнопкою мишки, і в мене буде вибір вставити цей текст, який в мене був скопійований. Я можу собі поставити так, як він мені пропонує, але я поставлю його так, як мені зручно. І так, добре, в мене є два одинакових тексти, і я тепер буду в одному з них працювати. Ну що ж, а тепер давай пробуємо змінити перших 4 рядки нашого тексту. Я хочу змінити шрифт, висоту і колір. Зробимо щось цікаве. Підберу собі якийсь шрифт, який мені найбільше подобається. Зараз якесь щось таке цікаве, що було. Шрифтів, як ти бачиш, є дуже навіть багато. Тому вибір може бути просто, безкінечний, який ти можеш собі перебрати. О, непогано. І тепер підберу висоту. Чудово. Ну і так як я сказав, змінимо колір. Я буду ходити по нашій панелі інструментів по кольорам, і воно мені буде підсвічувати колір автоматично. Спробуємо.
Синій. Непогано. Що ж, візьмемо наступні 4 рядочки. Також підберемо якийсь шрифт, колір, але тепер зробимо його трішки з нахилом. Підбираємо шрифт. Тепер не будемо так довго обирати. Одразу оберемо ось цей. Зробимо трішки більшу висоту. Підберемо колір. Колір. Хай буде такий. І тепер зробимо нахил. Єсть. Трішки попрацювали з текстом, як ти бачиш, ось наш оригінал, а ось це те, що ми вже зробили. І ще останні два наших рядки тексту. Також підберемо для них якийсь стиль, підберемо, верніше, шрифт, висоту, колір. Але тепер ми зробимо, щоб наші букви були більш такими жирними, і зробимо, щоб ще була в кожному рядку лінія під рядком. Тому поїхали. Підбираємо наш шрифт. Який шрифт підберемо, якийсь теж, щоб був цікавий. Підбираю зараз щось на кшталт ось такого. Чудово. І тепер виберемо висоту. О, 28. Непогано. Ну що ж, зробимо тепер іншого кольору. Так, щоб воно могло виділятися. Непогано. Беремо. І тепер зробимо ширину кожної букви чуть-чуть більшу. Непогано. І, як я казав, беремо лінію під кожним рядком. Є. Clear. Як ти бачиш, зверху наш оригінал, а знизу це те, що ми вже трішки попрацювали з текстом, його змінили. Ну що ж, тепер давай візьмемо, виділимо весь текст і розмістимо його по центру нашої робочої області. Так як ми працюємо, як ти бачиш, зараз тільки по лівому краю, а ми його поставимо в центр. Ось так. Це вважається по центру нашої робочої області. Ну що ж, можна ще щось зробити. Наприклад, я хочу виділити оцей текст і спробувати залити його якимось кольором. Тобто, щоб задній фон тексту також мав якесь забарвлення. Давай хай буде жовтий, а фон ось цього хай буде ось такий. І фон такого синього, голубого кольору, хай, можливо, буде щось на кшталт Ось, та, можливо, буде навіть ось такий. Тобто ми вже ще якось трішки динамічніше розширили наш, скажімо, функціонал по нашому тексту. І далі ми будемо його більше і більше змінювати і доповнювати, чи то картинками, чи то, можливо, на якесь будемо відео додати наш, або навіть просто ссылку на якесь відео в наш файл, в наш документ оцей. Так, а що можемо ще зробити? Наприклад, ми можемо зробити, щоб оці 4 рядки були списком. Наприклад, кожен з них мав свій пункт 1, 2, 3, 4. Якщо ми подивимося ось сюди, у нас тут є вибір, який список ми хочемо. Чи з допомогою крапочок, чи з допомогою цифр. Наприклад, я хочу, щоб був цифрами. Ось так це виглядає. Тобто я просто вибрав, що 4, я вибрав наші 4 рядки, вибрав, що ці 4 рядки будуть цифрами, будуть таким списком. І це був такий лише невеличкий, скажімо, такий тест-драйв на рахунок того, як ми можемо працювати з нашим вордовським документом. А я тобі підготував невеличкі тести для того, щоб ти закріпив інформацію. Ти з тестом ознайомишся нижче, а я бажаю тобі гарного настрою і вірю, що у тебе все вийде. Хай щастить!